Гарного і безпечного дня і життя. Бігаю сьогодні на дуже цікавій локації.
Distance 3 kilometers. Duration 15 minutes 47 seconds. Pace 5 minutes 6 seconds per kilometer.
Немало людей, які молодці, використовують рухову активність для оздоровлення, для підтримки себе у формі. І це я раджу всім щиро робити. Не всі можуть бігати з об'єктивних причин. Хто має можливість, можете приєднуватися або продовжувати брати участь в оздоровчих групах, наприклад, там з футболу, волейболу, баскетболу і так далі. Ігрові види спорту дуже запалюють і дуже класно теж використовувати їх для оздоровлення. Так само, хто не може бігати, може елементарно ходити. Ходьба теж дуже класно впливає позитивно на стан організму, але можна чередувати біг під тупцем, я кажу, да, трусою, з ходьбою. Не комплексуйте, спокійно можете зупинятися, де вам здається, що трошки важко. Потім знову трошки бігати. Без проблем. До речі, так робить тепер дружина моя. Так що всім раджу не нехтувати можливостями тримати себе в формі, оздоровлювати засобами фізичної культури і спорту. Зараз доброго ранку. Зараз я покажу, яка гарна ця локація. Просто вау-вау для оздоровчих пробіжок. І ще раз повторюю, по гумовій доріжці. Просто супер. Класно було б, якби в кожному місті і містечку були такі умови для заняття оздоровчим бігом. Все, всім добрим людям найкращого, недобрим ставати добрими, українським героям слава і Божої опіки, і швидшого повернення нашої країни до мирного життя.